Ось так виглядає автономний газовий обігрівач німецького виробника Rovi HGO 3400/2 K Pro. Чому автономний? Тому що він не потребує будь-яких зовнішніх комунікацій, ні електроенергії, ні підводу газу. А для мене було найважливіше, що він не потребує ще й примусової вентиляції або димоходу. Для його роботи достатньо наявності зрідженого газу G30 або G31, пропан, пропан-бутан. В даному випадку нами використовується газовий балон ємністю 27 літрів. Він встановлюється тут дозаду у прилад і закривається таким кожухом захисним. Ємність до нашого балону вже під'єднана додатковий захист, який вимагається німецькими правилами, ось цей HGD 1/2D, теж виробництво Rovi, і під'єднаний до вже комунікації нашого обігрівача. У комплекті обігрівача йде сам обігрівач, ось такий непоганий редуктор італійського виробництва, шланг. Коліщата дають можливість рухати цей прилад досить таки свободно, вільно. По боках є ручки, щоб його рухати, коліщата, а саме головне знаходиться спереду. Це вся передня поверхня приладу, перфорований метал, вкритий фарбою порошковою, яка не горить. За ним знаходиться на весь розмір передньої панелі. Саме головний, саме дороговартісний елемент то є каталітичний мат.